Мої вітання. Четвер, п'яте вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії Микола Бондаренко, представник партії вільних демократів, а також екс-очільник комунального підприємства «Інститут розвитку міста». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Миколо, я так розумію, що ви неабияк розумієтесь на тому, що ж таке інвестиції, гранти. Сьогодні будемо говорити саме про це. Ну і, власне, ми вже запитали черкасців, що таке інвестиції, навіщо вони потрібні місту, послухали їхні відповіді і ось що ми почули.
Ну, думаю, что городу нашему обязательно надо инвестиции. Видно, что у нас э, столько проблем, начиная с дорог наших, ну, заканчивая экономическим состоянием, то есть э, э, заработные п- платы, э, видим по пенсиям, то есть м, народ э, сдерживается, смиряется, но видно, что большинство недовольных людей. Нет рабочих мест. Скорее всего, вот в этой сфере э, нужно было бы открывать какие-то заводы, предприятия.
А за що ми можемо самі все построїти? Потрібні.
А в які галузі е, варто вкладати гроші насамперед?
Варто вкладати в те, що дасть місця робочі, а не тільки торгово-розвлекательне. Треба, щоб производство працювало в місті.
Е, Скажіть, а наскільки от е, взагалі ну, ефективне буде і- інвестування? Наприклад, чи швидко тоді гроші повернуться, чи є у нас достатньо і ресурсів і робочих і так далі?
Це хто як вкладе гроші і знайде яке производство.
Однозначно, закордонный инвестор умеет правильно влаживать и, то есть, правильно контролировать свои деньги. Однозначно, я считаю, что в, э, внешний инвестор сто процентов выиграет и, и государство, и город, и сам инвестор.
У них виходить е, більше е, кругозір і більше досвіду, так?
Сто процентов. Плюс контроль, так как у нас в государственном бюджете не умеют контролировать, либо контролируют так, как им хочется. А инвестор, который э, контролирует свой бюджет, да, и свои деньги, он будет полностью контролировать и в то, куда влаживает.
Да, хотелось бы, чтобы город был повеселее.
Е, В чому саме? В які, в яких сферах, в яких виявах?
Культура, спорт, отдых. Я против того, чтобы э, м, просить деньги где-то у кого-то за границей, пропустить их, а потом еще остаться должным.
А як тоді от все ж таки вирішувати нагальні пр- проблеми, де брати гроші?
Ну, я, мое мнение, я считаю, у нас в стране довольно-таки развита система налогообложения. Люди платят много, платят за все. И мое мнение, если с розумом относиться к этим деньгам, там хватит и на благоустрій, и на культуру, и на спорт, на все.
Дороги. Щоб були гарні дороги, перш за все.
Місто інфраструктуру розширять, мабуть. Не знаю, допомагають бідним. Якісь притулки для бідних. Мабуть, так.
Відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні гість студії Микола Бондаренко, який очолював комунальне підприємство «Інститут розвитку міста». Пане Миколо, почули думку черкасців, що скажете? Чи обізнані вони і чи правду кажуть?
Ну, є нюанси. Нюанси в чому? Що таке інвестиції? Тобто, по суті, інвестиції – це коли юридичні або фізичні особи вкладають якісь свої ресурси, гроші, час, технології, там, лінії, будь-які ресурси. Але мета інвестицій – це завжди здобуток, ну, прибуток. Тобто інвестор, коли заходить на будь-який проект, він хоче отримати прибуток. В цьому сенсі, те, що казали телеглядачі, те, що казали черкасці, дороги, ну, зазвичай нема прибуткової, ну, не є прибутком. Інвестори зазвичай вкладають якраз в якісь виробничі підприємства, підприємства, які щось будуть виробляти в майбутньому, і це дасть їм можливість повернути ці кошти. Тому е, дороги навряд чи, а от все остальне, те, що казали там закордонний інвестор, це дуже, дуже важливо, тому що е, території, території сьогодні борються за інвесторів. Інвестори приносять кошти. Ці кошти так чи інакше вони надходять до держави, надходять до, <clears throat> ну, до управителів, управителів цих територій. Да? Це може бути місто, область, держава. Якщо ми бачили зараз в новинах, показують, як українська досить високого рівня делегація їздить по світу і пропонує: вкладайте гроші в Україну, будь-куди, заходьте, будуйте, ми готові приймати. На жаль, Черкаси в цьому питанні, ну, принаймні область не дуже, не дуже продвинута, скажімо так.
Дуже багато розмов було про робочі місця, тобто люди чекають, що будуть відкриватися не лише торгово-розважальні центри, як ми почули думку, а й підприємства різноманітні, хочуть отримати роботу, нові робочі місця. Що скажете з цього приводу? Чи для інвестора насправді це вигідно, тому що це масштабні проекти. Одна справа вкладати в якісь короткотривалі, можливо, там говорили про спорткультуру, інша все ж таки якісь величезні підприємства, де будуть працювати, ну, не одна сотня, скажімо, людей.
Звичайно, звичайно. Інвестор завжди, дев'яносто дев'ять відсотків персоналу, який виконує проєкт інвестору, це завжди місцеві. Дуже рідко, коли приводиться, ну, умовно, там, перша особа, да, директор. Там. Можливо, іноді привозять, якщо це дуже велике підприємство, можуть привезти там топ-менеджер, три, п'ять, вісім осіб. Всі інші люди – це люди, які тут живуть, які тут будуть отримувати зарплату, які тут будуть платити податки. Більше того, підприємство, коли заходить, кілька років тому міський голова, тоді ще Сергій Одарич, протягнув, протягнув, ну, скажімо так, з великими складнощами прийняв рішення міської ради про пайову участь. Тобто будь-який інвестор, який в Черкасах будує щось, повинен п'ять відсотків від вартості цього віддати місту. Наприклад, Епіцентр. Відомий український інвестор, це серйозна інвестиція, зайшов в Черкаси, побудував е, гіпермаркет будівельний.
І сплатив до бюджету гроші.
п'ять мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень чистих грошей зайшло в бюджет. Крім того, що на сьогоднішній день в нього працює чотириста людей. Ці люди отримують середню заробітну плату більше трьох тисяч гривень.
І підприємство сплачує податки.
Підприємство сплачує податки, платить податок на землю, підприємство допомагає місту в проведенні заходів, підприємство доглядає територію, на якій воно стоїть. І це послуги, які, послуги, які, по суті, ми отримали великий будівельний гіпермаркет, якого до цього не було в Черкасах.
Соціальні проекти теж беруть участь.
Був базар, ринок, і було кілька будівельних невеличких магазинів, де можна було там купити лінолеум, там купити там лампочки там і так далі. Тут все в одному місці, тобто це і послуги, і дуже вигідно для міста.
Чи всі власники таких закладів, підприємств, магазинів готові сплачувати такі суми до бюджету?
Ну, це рішення міської ради, вони повинні це сплачувати. Тобто, якщо вже інвестор заходить, то він повинен це сплатити. Тобто це не так, як раніше було, що там як домовиться, з кимось домовиться, щоб хтось протягнув. Це офіційне рішення, ти заходиш, ти платиш. Друге питання, що будь-який інвестор, він заходить з бажанням повернути свої гроші назад. Тому для нього важлива прозорість влади, зрозумілість е, правил гри, е, зрозумілість, прогнозованість повернення цих інвестицій. Зрозуміло, що завжди є якісь ризики, але коли це ризики е, ринкові, то вони зрозумілі інвестору. Але коли це ризики владні, ризики того, що зміниться е, там керівник області або керівник міста, і цей бізнес просто розвалиться, тому що новий керівник почне якимось неринковими методами впливати на ці інвестиції. В такі місця інвестори просто не йдуть. Ми зараз бачимо, буквально там два місяці тому, компанія «Нібулон», найбільший зернотрейдер в Україні. Просто більше нема нікого. Вона будує кругом, вона будує свої порти. Вони зайшли на Україну, на Черкаську область. Вони побудували елеватор. Вони хочуть розвиватися, вони хочуть далі вкладати в Черкасу, в Черкаську область гроші. Кілька разів вони не можуть отримати дозвіл на те, щоб пробурити скважину, отримати воду. Хоча при цьому на тих же сесіях іншим підприємствам такі дозволи даються. Ну, інші інвестори дивляться на це і просто не хочуть йти.
Фактично, ми вже заговорили про область. Черкащина зараз не отримала якихось величезних інвестицій, так, тому що керівництво обласне цьому не посприяло. Чи в чому причина?
Ну, відомі на сьогоднішній день великі е, інвестори, які не зайшли в Черкаську область, які хотіли зайти, приїжджали з пакетом інвестицій, з пропозиціями. Це, наприклад, компанія «Бондюель». Відома компанія, всі черкащани, я думаю, хто їсть, хто бачить в магазині, консервовані горошек, ну, тобто консервована їжа. А, приїхали, сказали, ми хочемо побудувати Великий завод, поспілкувалися з обласною владою і поїхали будувати в іншу область. Така сама ситуація, велика компанія, німецька, Хенкель, приїхала, хотіла побудувати завод з виробництва будівельних сумішей. В області вони місця не знайшли. Буквально в квітні там, місяці, ще от перед зміною влади, міський голова їздив з ними, знайшов їм місце в місті Черкаси, щоб вони побудували завод, викупили. У нас багато заводів, які не працюють. В зв'язку зі зміною влади сьогодні Хенкель також пішов із Черкаської області.
Не вдалося завершити задумане.
Так.
Глядачам хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» гість студії Микола Бондаренко, і ми говоримо про інвестиції та гранти. Розкажіть нам детальніше про грантові програми. Чим грант відрізняється від інвестицій? Тому що часто люди, які не розуміються в цих тонкощах економічних, думають, що це одне і те ж.
Інвестиції – це, як ми вже казали, це бізнес, це вкладання грошей з метою отримання прибутків. Гранти – це свого роду меценатство, тобто це е, благодійність, така іноді цільова, іноді така більш широкого спектру, але м, в багатьох державах світу, США, Канада, Європа, низка інших, е, законодавець стимулює великі корпорації вкладати частину свого прибутку в фонди. Ці гроші не оподатковуються, часто е, корпорації отримують податкові льготи, тому що вони десь там, тобто одні з найбільших корпорацій, які заробляють гроші, там Microsoft мільярди щороку вкладає в різні фонди. Це цільові фонди можуть бути, там е, захист природи, це можуть бути якісь айтішні фонди, там, ну, там, умовно, на розвиток там, демократії електронної десь. От. Потім ці фонди, вони мають свої гроші, і вони, їм, вони повинні ці гроші, по суті, бюджети витратити в світі. Тобто дуже багато такого. А іноді це можуть бути державні якісь субвенції. Тобто, наприклад, ми працювали а, з урядом однієї нормандської країни, скажімо так, щоб не розголошувати, то вони сказали, що ми оголошуємо грант, тобто ми даємо гроші, але при умові, що в будівництві, тобто там напрямок вони вказали, що якщо при будівництві будуть використані е, продукція нашої країни. В принципі, це також цікаво для міста, тому що все одно це залишиться тут. Да, можливо, треба буде купувати щось там за кордоном або у фірм, яких там представлені е, цієї країни. Але таким чином держава просуває себе трохи там на ринок чужий. Імідж отримається. Ми знаємо, я не знаю, може, місто Вінниця кілька років тому домовилися з урядом Швейцарії про те, що шведи передадуть їм той самий е, трамваї свої.
Тим не треба списувати. Вони ще домовилися, що вони, що за кордон їм оплатить перевозку. І до цього часу ці трамваї їздять по Вінниці, вінничани довольні, не витратили кучу грошей з бюджету. Це такий свого, свого роду грант, подарована власність там держави іншої.
Які ще шанси втратили фактично Черкаси за останній час? Ви як очільник, екс-очільник комунального підприємства, що займалося інвестиціями, порівняйте, наприклад, попередній рік-два і нинішній час, які інвестори не зайшли.
Ну, якщо знову повертаємось до інвестицій, да, то в місті якраз у нас досить непогано було з інвестиціями. В дві тисячі дванадцятому році зайшли кілька дуже потужних інвесторів. Зайшла компанія Райзек, наприклад, це французька фірма, і вони е, почали виробляти унікальну в Україні, по суті, це продукція для е, гіпермаркетів. Стілажі для великих супермаркетів, металоконструкції. Вони вклали в свій завод більше ста мільйонів гривень, а в них вийшло десь двісті робочих місць. Тобто це от на хіміків, вони відкрили великі площі, тобто, ну, хороший інвестор. Зайшов великий інвестор, е, засновник його компанія з кіпрським капіталом, тут він називається Металінвест. Вклали вони в завод сто мільйонів гривень, на сьогоднішній день там працює сто тридцять людей, черкасців. Крім того, що вони платять податки, заплатили пайову участь, тобто це інвестори, які по сьогоднішній день наповнюють бюджет Черкас і розвивають це місто. Е, якщо ми скажемо про лідерів, скажімо так, в цьому, там, місто Вінницю, місто Вінниця на сьогоднішній день дозволяє собі перебирати інвесторами. Тобто в них настільки багато бажаючих зайти в Вінницю інвесторів, що нещодавно вони відмовили офіційно, не то, що десь там не договорились в кабінеті, а дали офіційного листа. До них хотіла зайти компанія, е- е- американська велика, величезна, найбільша в світі компанія Monsanto, яка займається вирощуванням ГМО продукції. Тобто сільгоспродукція, тобто у нас я хотів Бондюель зайти на Машин вирощувати, не зміг. А там жителі прийшли, тобто проводили громадські слухання, жителі сказали, ми не хочемо ГМО в Вінниці. Їм офіційного листа. Дякуємо, але ми не хотіли б, щоб ви відкривали свої представництва в нашій області. При цьому в них на сьогоднішній день, якщо ми кажемо, що бюджет Черкас один і один мільярд гривень загальний, то бюджет Вінниці при майже таким же, трошки більше населення в них, десь один і п'ять. Тобто майже в півтора рази більше, ніж бюджет Черкас.
І все ж таки, повертаючись до теми грантів, розкажіть про місто Славутич. Кажуть, що саме це місто є в авангарді, маю на увазі саме грантові програми. Чому так вийшло і, можливо, якось порівняти з Черкасами, то де ж ми, на якому місці пасемо задніх, чи все ж таки десь в золотій серединці?
Е, На ринку грантів це такий ринок грошей. Да? Той, хто раніше на нього вийшов, той має там більш високий пріоритет. Тому що дуже ціниться при виконанні, при вибранні конкурсантів, які претендують на один і той же грант, хороша грантова е, історія. Да? Це як, як умовно, е, коли ви берете кредит в банку. Да? Якщо ви берете кредит в банку невеличкий, там, кожен рік і віддаєте його, то наступний кредит вам буде в банку взяти легше. У вас є історія, що ви вже чотири кредити віддали. Так само і в грантових програмах. Місто Славутич одне з перших вийшло взагалі на ринок грантів. Тоді в них був невеличкий пріоритет, тому що вони, це місто сателіт Чорнобиля, практично більшість жителів там працюють в Чорнобилі, в них була е, специфічна там економічна зона, в них був специфічний статус, і вони, виходячи з цим, да, да, ну там економічна зона була, да.
Соціальний статус.
Е, вони цим наче грали, і вони виходили, е, і вони напрацювали таку історію, що сьогодні, коли вони вже не мають цього статусу, в них це невеличке містечко, двадцять три тисячі жителів, ну, село по нашим міркам, да.
Не порівняти з Черкасами.
В них на сьогоднішній день бюджет міста двадцять мільйонів. При цьому ще п'ять мільйонів вони отримують у вигляді грантів. Чверть бюджету. Тобто, якщо це перекласти на Черкаси, один і один у нас мільярда бюджет, то ще двісті сімдесят мільйонів ми могли б, ну, якби ми вийшли на такий показник, отримати у вигляді грантів. При тому, що весь бюджет розвитку у нас там трохи більше, ніж сто двадцять. Тобто, ну, це дуже великі гроші. А, Славутич уже сьогодні немає, але вони лідери. Після них дуже активно пішли в цьому напрямку Вінниця і Львів. Да, тобто от лідери сьогодні серед подібних міст. В дві тисячі дев'ятому році і Вінниця, і Львів засновують рішенням Ради комунальне підприємство. В Львові воно називається Інститут міста, у Вінниці воно називається Інститут розвитку міст. От, тобто навіть назви схожі. Які, ну, одною з основних діяльностей це пошук грантів. Причому Львів взагалі пішов дуже широко. Він в перший же рік, от в дві тисячі дев'ятому вони його заснували, в дві тисячі десятому році вони вклали дев'ятсот шістдесят тисяч гривень бюджетних коштів. Це чисто, чисто бюджетне підприємство. Вони вклали туди майже мільйон, при тому, що підприємство за рік залучило грантів і там технічних, скажімо так, консультантів на суму десь двісті тисяч. Тобто перший рік це було дуже невигідно. В другий рік вони вклали туди там трохи більше сімсот тисяч гривень, тобто менше, а залучили грантів на вісімсот тисяч гривень, тобто вже сто тисяч в плюсі вони були. В дві тисячі дванадцятому році по статистиці бюджет підприємства трохи більше вісімсот тисяч гривень, грантів залучили три мільйони вісімдесят тисяч гривень.
Тобто рост експоненціальний залучення грантів. Це при тому, що вони працюють на залучення туризму, на розвиток, вони представляють на різних виставках, все це одне підприємство. Підприємство п'ятнадцять людей. Із них половина працює на гранти, друга половина працює, ну, скажімо так, на імідж міста.
Дивно, що Львів і Вінниця, а не Київ, скажімо.
Київ, ну, в Києві, да, трохи інша ситуація, але якщо от Вінницю порівнювати, в дві тисячі дев'ятому році вони основали своє ка пе, заснували, вісім людей на ньому працює, чотири займаються виключно грантами. При цьому ми з Вінницею до недавнього часу досить непогано конкурували, тому що ці вісім людей в дві тисячі дванадцятому році виграли п'ять грантів. На загальну суму складно сказати, тому що деякі гранти – це там представлення міста е, за рахунок е, фонду там, або якогось донору на, скажімо так, туристичних площадках е, інших там, держав. А ми в дванадцятому році, ми в дванадцятому році також виграли п'ять грантів на загальну суму, ну, десь близько двохсот тисяч гривень.
І зараз відстали.
При тому, що в нас бюджетного фінансування немає взагалі, і в місті Черкаси грантами займалося тільки ка пе, а в ка пе тільки одна людина.
І маємо двадцять секунд буквально до кінця ефіру, дуже швидко збіг ефірний час.
Тобто при мінімумі вкладень
Все ж таки не вдалося реалізувати ті п'ять проєктів.
вдалося, вони на сьогоднішній день реалізовані. Частина грошей вже зайшла, ну, частина ті, які ми виграли, але вони зупинені просто тому, що сьогодні немає нормальної взаємодії з владою, тому що багато грантових питань треба вирішувати разом з іншими департаментами.
Продовжують.
ка пе подає і пише проект. Після цього нам потрібна інформація з інших департаментів, іноді потрібні якісь листи, які підпише міський голова і так далі.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» ми говорили про інвестиції та гранти. Гість студії Микола Бондаренко. Дякую вам ще раз. Побачимось і нагадаю для тих, хто хоче мати більше інформації про діяльність партії вільних демократів та Сергія Одарича, читайте на сайті за адресою пе ве де крапка сі кей крапка ю а. Я дякую за те, що ви були з нами.